Слава Ісусу Христу, брати і сестри, радий вас вітати в домі молитви в цей особливий день, день спомину. Для всіх нас це чудо Боже, бо Він знайшов нас в цьому світі і закликав чудний свій світ через пролиту кров на Голгофі. Так що давайте, брати і сестри, підготуємо свої серця до зустрічі з Ним, помолимось, запросимо Його в це служіння. Дякую тобі, Боже, за Твою любов, милість і благодать, завдяки якої ми можемо разом збиратися в домі молитви для поклоніння Тобі в дусі і правді. Господь, благослови нинішнє служіння, прибудь з нами Духом Святим в цьому служінні, благослови групу прославлення, щоб псалми, які лунають, проводили народ Твій в святая святих для поклоніння Тобі в дусі і правді. Благослови серця слухаючих, щоб ми дійсно могли прийняти те слово, яке Ти приготував для нас цей чудовий день, і розтворити його в своїх серцях вірою і діяти любов'ю, щоб в цьому світі, щоб всі ті, хто нас оточує, бачили славу Твою, Господь. Благослови уста проповідуючих, щоб дійсно то слово, яке Ти поклав в їх серця, звільняли нас від турбот цього світу, а давали можливість нам глибше пізнавати Тебе і діяти для слави Твоєї, Господь. Благослови Україну, Господь, благослови наших воїнів, захищаючи її на кордонах, благослови всіх, хто забезпечує їх всім необхідним, і благослови всіх, весь народ України, і щоб ми дійсно через ці хрипи становища, через ці страждання пізнавали Тебе як свого Бога і Спасителя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз
Брати і сестри, дякувати Богу за цей день, за цей ранок, що ми сьогодні можемо бути сьогодні на служінні. І сьогодні теж один із особливих днів. Цей день особливий тим, що сьогодні спомин. Ми інколи забуваємо про деякі речі, тому нам потрібно нагадувати. І Павло про це говорив, але це буде пізніше. Сьогодні я хотів поговорити про, я вважаю, край важливу тему.
Тема сьогоднішня буде про народження згори. Трошки нагадаю всім нам, для того, щоб ми могли переглянути своє життя, своє серце, для того, щоб той, хто ще не народжений згори, задумався над тим, тому що це важливо. Тому що без народження згори Царство Небесного не унаслідують. І ми відкриємо <clears throat> третій розділ Євангелія від Івана, перший вірш, з першого по восьмий вірші. Ми зачитаємо і трошки пороздумуємо про це, про цю розмову Ісуса Христа <clears throat> з Никодимом. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитись, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Боже царство. Що родилось з тіла, є тіло, що ж родилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». На цьому завершено. І сьогоднішня тема, вона вкрай важлива тим, що це стосується нашого спасіння, що це стосується особисто кожної людини. Чи спасена вона, чи відроджена, чи народжена вона. Це одне з найтаємніших, найвизначніших слів у Євангелії. Вона показує нам, що спасіння – це не просто релігія, традиція чи моральне вдосконалення. Є люди, які моральні досить мають високу ланку в поведінці, в розмові. Але це ще не говорить про народження. Це нове народження, це нове життя, яке дає тільки Бог. І це нам важливо розуміти, що народження згори важливо для кожної людини.
Таку ілюстрацію коротеньку. Уявіть собі яблуню. Якщо дерево здорове, добре, вкорінене, воно приносить плід, соковисті, смачні яблучка, стиглі. Ніхто не підвішує до гілок плоди. Вони зростають природньо, якщо дерево живе. Ви бачили коли-небудь, щоб хтось до дерева прив'язував яблука чи до грушки грушки? Ні. Так і християнин. Якщо він вкорінений у Христі, то плід Духа з'являється природньо. Любов, радість, мир, довготерпіння і так далі. Галатам 5:22. Якщо ж дерево сухе, гниле, плід не з'явиться, хоч би як ми його не намагалися <clears throat> прилаштовувати зовні. Так і християнин може бути назовні здаватися, гілочки є, листочки є, а плоду немає. Грецьке слово, народитись згори, грецьке слово, якщо я правильно зачитаю, пробачте, будь ласка, бо я не вчив іноземних мов, еназен. Воно може значити як згори, так і знову, коли Господь говорив про народження згори. Ісус мав на увазі народження від Бога, з неба, не тілесне. Пам'ятаєте, Никодим питався, як же ж може людина знов старою війти до матері в утробу. А народження духовне, яке оновлює людину із середини. Тобто коріння людини, можна сказати, коріння цього дерева змінене. Тому що якщо дерево має гниле коріння, що б вона там не робила, треба щось з тим робити. Або якщо ми очікуємо від берези, щоб там яблуня росли, там не будуть рости яблуня. Як би ти не побідвішав, вони згниють, сохнуться, береза є береза. Святий Іван Златоуст пише, Господь не каже, що треба змінити поведінку, а що потрібно бути створеним наново. А це означає не косметичний ремонт. Я, кстати, хочу зараз робити в себе вдома в мами косметичний ремонт. Але це не про це, а повне переродження нашої природи. Згадайте свої перші дні покаяння і віри. Хто був народжений згори, він мусить це помітити, ці переміни, переміни мислення, переміни бажань і так далі, переміни серця. <clears throat> Народження з води і духа – це чітке посилання на таїнство хрещення, одне із толкувань. Це Колосянам 2:12, в якому ми вмираємо для гріха і воскресаємо для нового життя у Христі. Вода – це як символ очищення, а дух дає силу, дає життя. Святий Кирило Єрусалимський говорив колись так: вода омиває тіло, а дух освячує душу. Але важливо зрозуміти, що не просто зовнішній обряд спасає, хрещення не спасає, а жива віра і дія Святого Духа в серці людини. Тому ми не просто хрестимося, а дозволяємо Духу Святому народити нас заново, народити в нас нового чоловіка, нову людину.
Ісус каже, вітер віє де хоче. Так буває з кожним, хто родився від Духа. Івана 3:8. Це означає, що нове життя не під контролем людини. Принаймні вона намагається віддати в Божі руки своє життя. Ми не можемо самі себе переродити. Це Божа ініціатива. Це Бог діє в нас Духом Святим. Але ми можемо прийняти Його, відповісти вірою і покаянням. Коли Господь закликає, ми можемо зробити крок до Бога. Це не просто я в церкві, я хрещений, я щонеділю ходжу до церкви. Це я живу новим життям. У мені живе Христос. Мої думки, мої бажання, вчинки змінилися. І це знову ж не по моїй заслузі, а природа Божа, природня Божа, Дух Святий, який в мені. Він це міняє, Він змінює мене. Апостол Павло каже, коли хто в Христі, той творіння нове. 2 Коринтян 5:17. Коли Христос війшов в наше життя, ми стали новим творінням. Стародавнє минуло. І ті всі стародавні наші вчинки, наші бажання, вони потрошки зникають. Дещо відразу, а дещо потрошки згодом. Але в нас вже нова природа. Відродження серця – це біблійний термін, який означає внутрішню духовну зміну людини, що відбувається через дію Святого Духа. Простими словами, це коли людина переживає справжню зустріч з Богом. Коли ми зустрілися з Христом, це помітно. Це помітно на нашому житті. <clears throat> Через що її мислення і бажання, і характер змінюється після зустрічі з Христом. Вона починає любити Бога, прагнути Його волі, ненавидіти гріх і жити по-новому. Ось це природа відродження людини, одна із ознаків. Відроджене серце – це серце любові. Це найважливіше. Відроджена людина, вона вчиться і вона вже має цю любов, яку вона може віддавати. <clears throat> Пам'ятаєте 1 Коринтян, 13 розділ, там з 4 по 8 вірші прочитати. У першому посланні до Коринтян Павло відкриває нам справжню суть любові. Не просто почуття, а дієву, глибоку, постійну силу, <clears throat> яка є ознакою відродженого серця. Ось це життя по Коринтян, ось це серце змінене, воно є в нас, тому що Дух Божий в нас. Любов, про яку тут йдеться, це не людська симпатія чи емоція. Це Божа любов, грецьке слово агапе. Я не буду про це говорити, розтолковувати, ви знаєте, що це Божа любов, жертовна любов, любов, яка віддає, любов, яка терпить, яка прощає, яка не шукає свого, яка не рветься до гніву і не гордиться. Ось це Божа любов, агапе у нас. Це любов, яка є доказом, що серце було оновлене Святим Духом. І це важливо, брати і сестри. Серце, яке відродив Господь, уже не живе для себе.
Воно починає діяти в дусі цієї любові, воно починає діяти і робити справи, які сповнені любові до людей і до Бога. Воно довготерпеливе до ближніх, милосердне до вразливих, не заздрить успіхам інших, не шукає вигоди, не реагує злобою на кривду. 1 Коринтян, 13 розділ, 4 по 8 вірші. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого і так далі. Тому, брати і сестри, нам важливо, щоб відроджене серце мало цю любов. І ми можемо себе перевіряти, тому що це є та ознака, по якій видно, що ми є діти Божі. Апостол Павло в цьому тексті не просто описує, що таке любов. Він показує як доказ живого зв'язку з Богом. І коли в нас є цей зв'язок з Богом, то ця любов буде панувати в наших серцях. Будуть різні моменти в житті, будуть різні випробування, різні, можливо, гріхи, падіння, але ця любов буде в наших серцях, і мотивація в нашому житті буде любов до Бога і до людей. Це не почуття, не романтична емоція. Це надприродна риса відродженого серця. Бо тільки той, хто народжений згори, може жити так, як тут написано. Як написано в 1 Коринтян 13 розділі. Любов, про яку говорить Павло, терпляча, добра, тиха, без заздрощів і гордощів. Вона не вимагає свого, вона не злиться, не злопам'ятна. Така любов – це Христос у серці. Вона не виникає природно, вона виливається Духом Святим у відроджену людину. Римлянам 5:5. І коли ми відкрили своє серце Христу, то Духом Святим ця любов вилилася в наші серця. Уявіть собі ілюстрацію. <clears throat> Дві картини. Сад із джерелом, яке колись текло. Але з роками джерело замулилось, упало каміння, і вода перестала пробиватися назовні. Сад став сухим, дерева всохли, птахи відлетіли звідти, а коли живе місце стало мертвим. Друга – це той самий сад, але прийшов майстер, він почав розбирати завали, перебирати каміння, очистив джерело, і раптом вода пішла знову. Сад ожив, з'явилися квіти, повернулися птахи, дерева зазеленіли. Це сад, це наше серце. Без Бога воно кам'яне, забите гнівом, егоїзмом, заздрістю. Але коли Христос приходить, Він не просто поліпшує нас, Він оновлює наше серце, Він змінює наше серце. Як написано в Езекіїля 36, 26, 36, 26. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро». І ось тоді в серці починає текти справжня любов. Любов, про яку говорить апостол Павло.
<clears throat> І любов – це дуже важливо. Ось ця любов Божа. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він нас полюбив. І коли Бог вилив в нас свою любов, і ця ознака є в нашому серці. І це настільки важливо, тому що любов ніколи не минає. Якщо є ця любов, ніколи не минає. Людина буде жити вічно з Богом. Хоч існують пророцтва та припиняться, хоч і мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. 1 Коринтянам 13:8. Цей світ цінує знання, таланти, харизму, позицію, становище. Але Писання каже, все це зникне. Любов єдине, що залишиться. Любов – це те, що має вічну вартість. І це важливо. Якщо ти маєш любов Божу, значить твоє серце вже доторкнулося до вічності, можна так сказати. Уявімо, що хтось знає про Бога, багато людей таких, але не має бажання його слухатися, не переживає за гріх, не любить братів і сестер. Чи можемо ми сказати, що він відроджений? Я вважаю, що ні. Бо відродження проявляється не в знаннях. Знати про Бога і знати Бога – різні речі, а в зміненому серці. <clears throat> Відродження проявляється не в знаннях, а в зміненому серці. Багато людей і атеїстів, можливо, навіть знають краще, ніж ми з вами Писання. Але вони не відроджені. Людина може спасти, може впасти, може спіткнутися, але якщо вона відроджена, вона не буде лежати в гріху, як та свиня в болоті. Вона буде прагнути підвестися і йти за Христом, як та овечка в болоті. Не зможе, їй некомфортно там. Їй більше некомфортно жити тим життям, яке вона колись жила. Я кажу зараз по собі. І я вірю, що у кожного з нас таке, особливо тих, хто колись жив дуже брудним гріховним життям. Брати і сестри, сьогодні час запитати себе, чи видно в мені цю любов, чи справді моє серце відроджене? Бо любов – це не варіант, не порада, це доказ нового відродження. Якщо ти не народився згори, любов обов'язково буде в тобі. І це важливо перевіряти себе, оновлюватися. Якщо ще немає тої любові, то каятися. Але як же ми можемо зрозуміти, що людина дійсно відроджена? Які ознаки вона має проявляти? Що про це говорить Новий Завіт? Давайте ми декілька думок ще, по декілька думок і будемо йти до завершення. Це значить, перше, це віра в Ісуса Христа як свого Спасителя.
Відроджена людина вірить в Ісуса Христа. Усякий, хто вірить, що Ісус є Христос, той родився від Бога. 1 Івана 5:1. Давайте ми не будемо зараз забігати наперед, а будемо суто дивитись на Слово Боже. Усякий, хто вірує, що Ісус є Христос, той родився від Бога. 1 Івана 5:1. Я вам скажу, є багато людей, навіть свідки Єгови, які визнають Ісуса Христа як Син Божий. Я зараз не хочу їх оправдувати, тому що вони вчення відводять від спасіння. Але не просто знання про Ісуса, а лише відвідування церкви, а глибока особиста віра, яка визнає своїм Спасителем Ісуса Христа і своїм Господом. Тобто, Він мій Спаситель, я довіряю Йому, Його жертві, і Він мій Господь, тобто Він мій Господар, я підкоряюся Його Слову. Відроджений живе вірою, навіть коли важко. Зараз важкі часи, і в багатьох християн віра випробовується. Когось за те, що відмовляється йти на війну, в тюрму садять, хтось відмовляється робити якісь погані речі, наприклад, на роботі, звільняють з роботи і так далі. І віра буде випробована. Відроджений тримається за Ісуса не лише у благополуччі. Ну, знаєте, коли все добре, легше вірити в Бога, але й у випробуваннях. Випробування, я зараз не говорю про спокуси, про ті, які ми самі можемо вчиняти, а випробування, коли потрясіння проходить в житті, коли якісь непорозуміння, якісь негаразди, коли, можливо, десь минуле щось відгукує, і тобі треба вирішати ці питання. Відроджений не просто знає про Бога, він живе вірою в нього, його серце належить йому. Серце відродженої людини належить Ісусу Христу. Любов до Бога і до людей – це друга ознака. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. 1 Івана 3,14. І це край важливо. Ось ми можемо перевірити себе, чи ми перейшли від смерті в життя, чи ні. Чи любимо ми братів по-справжньому? А любов, почитайте, 1 Коринтян 13 розділ. Любов – це не почуття симпатії. Є і таке, але це не про це говориться. <clears throat> Це серце відкрите до прощення, щоб прощати, щоб смирятися, самому просити пробачення. Це серце, яке любить служити, яке служить віддане Христу. Це серце, яке має співчуття. Не просто пройти мимо, шкода мені цього самарянина, і пішов мимо, а поклопотатися про нього. Хто не любить, той не знає Бога. 1 Івана 4,8.
Якщо немає цієї любові, ти Бога не пізнав. Відроджена людина має в серці любов. Спочатку до Бога, а потім до людей. Вона прощає, підтримує і не шукає свого. Коли ми прийняли цю любов, ми вже вміємо любити. Ми вчимося і до кінця життя будемо вчитися, тому що любов – це, якщо агапе, це дуже глибоко. Наступне – це бажання жити свято. Відроджене серце, ознака відродженого серця – це бажання жити свято. Той, хто народився від Бога, 1 Івана 3,9. Той, хто народився від Бога, прагне чистоти. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха. Це не говорить про те, що людина відроджена не буде грішити, тобто помилятися. Це говорить про те, що вона не буде лишатися в гріху, що вона не буде прагнути цього, що її не буде потяг до гріха, так як було це до того, як ми увірували, як відродилися. Це не означає, що відроджений ніколи не помиляється, але його серце не дозволяє йому жити в гріху спокійно. Він бореться з гріхом, прагне праведності. Відроджена людина не живе в гріху постійно. Якщо зробила, вона не може з цим змиритися. Відроджена людина, вона, якщо й падає, то кається. Вона бореться, плаче, вона не мириться з тим беззаконням. Відроджена людина не бореться за своє я, а бореться зі своїм я. Її прагнення бути чистою перед Богом. І сьогодні питання, чи я засмучуюсь, коли грішу? Чи є то сокрушення, оце, коли я роблю якусь неправильну річ, яка не угодна Богові, яка ображає ближнього, чи сумую я це, чи жалкую я про це, чи легко виправдовую себе, <clears throat> ідучи за Христом, коли роблю ці вчинки якісь неправильні перед Богом? Чи йду я до Христа за очищення, коли я прогрішився? 1 Івана 1,9. Бо коли ми свої гріхи визнаємо, пам'ятаєте про це, то Він, будучи вірний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Наступне – це послух Божому Слову. Це смирене серце. Смирене серце, воно якщо робить помилки, воно визнає це, кається чи просить пробачення і намагається змінити це, щоб більше не повторяти. Відроджений слухає голос Бога через Біблію, через проповідь. Вівці мої, Євангелія від Івана 10:27. Вівці мої слухають голосу мого. Багато голосів, ну або декілька голосів ми можемо чути. Можемо чути голос совісті, сумління, можемо чути голос егоїстичного свого я, можемо ще чийсь голос нашепчує, який диявол може нам нашепчувати, а подивися, або от сумніваєшся і так далі. А ось подивися, як ти зробив погано. І є багато голосів, але голос Божий ми маємо чути. Відроджене серце воно чує через проповідь і через Писання.
І Бог говорить до нас, якщо серце відкрите, якщо людина дійсно хоче змінюватися, рости, то вона буде чути голос Божий. Він не просто читає Писання, але старається жити ним, прагне цього, спрага по Богу, спрага по молитві, спрага по зібранню, спрага свідчити людям про Христа. Відроджене серце, воно чує голос Божий. Бажання є виконувати Слово Боже, читаючи, жити по ньому і виконувати його. Слово Боже стає для такої людини джерелом життя, порадником, світильником у темряві. Коли людина віруюча, буває не знає, що їй робити, то її прагнення шукати відповіді в Бога, в Письмі, в Святому Слові. І сьогодні заклик, нехай кожен із нас запитає себе, чи я слухаю, що говорить мені Бог через своє Слово. Тобто, чи я читаю Його Слово і намагаюся знайти відповіді, намагаюся знайти керівництво Божого у своєму житті. Чи готовий я змінюватися за Його наказами? Чи бажаю я жити так, як Господь велить? І останнє, брати і сестри, це присутність Святого Духа. Апостол Павло пише Римлянам 18:4. Бо всі, кого водить Дух Божий, вони сини Божі. Сини Божі, діти Божі, вони видимі Духом Божим. Святий Дух діє в серці відродженого, підказує, направляє, втішає, виправляє, докоряє. Святий Дух у серці відродженого нагадує йому про істину, дає силу любити, вчить молитися, відкриває Писання, дає силу свідчити, дає бажання йти до церкви, спілкуватися, служити. Відроджена людина відчуває введення Духа, і її серце тягнеться до Господа. Відроджене серце, воно завжди має прагнення до Бога. Навіть коли падає, навіть коли є застой, навіть коли цей сад закиданий каміннями і вже пташки повтікали звідти, воно завжди прагне, щоб прийшов садівник і очистив то серце. <clears throat> Відродження – це не те, що людина має зробити сама. Це дія Божої благодаті через покаяння і віру. А плоди відродження видно. Віра, любов, святість, слухняність і присутність Святого Духа. Господь Ісус сказав: по їхніх плодах пізнаєте їх. Матвія 7:20. І давайте, брати і сестри, ми будемо перевіряти своє життя, перевіряти своє серце, дивитися на свої плоди, чи є плід Духа в нас, чи він розвивається, чи ми вже зупинилися, чи взагалі його немає в нас. Якщо ти бачиш, що в твоєму житті бракує цих ознак, не відкидай, не відкладай. Сьогодні час оновлення, сьогодні час повернення до першої любові.
І Бог, який є багатий на милість, обіцяє прийняти, очистити і зміцнити кожного, хто до нього приходить. І давайте, брати і сестри, ми зараз помолимося, кого Дух побуджує, моліться, кайтеся, просіть в Бога те, що потрібно для того, щоб бути тим плодоносним, приносити плоди і щоб перевіряти своє серце. Молимося, а я завершу, брати і сестри. Отче наш, що живеш, святиться, нехай царство, нехай буде, як на небі. Хліб дай нам і прости нам, як і ми прощаємо, і не веди нас, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А зараз прославимо Господа псалмами.